Всім привіт! Ви на моєму влоговому каналі, і сьогодні тема звучить як топ-10 ідей для новорічного настрою. Погнали! Перше – це не нехтувати традиціями та прикрасити свій дім чи квартиру в новорічному стилі. Важливо обрати стиль, кольори, в якому хочеться святкувати Новий рік. Також можна прикрасити без трендових кольорів і просто від душі, як бажає ваше серце. Але є в цьому році декілька крутих новорічних трендів. Вважаю, що вони виглядають дуже круто, тому пораджу і вам. Зараз ви побачите тут фотографії, як це виглядає, а взагалі-то це дощик, бантики, і чим більше, тим краще, особливо червоні, просто без ніяких надписів, червоні, красиві, мінімалістичні бантики. Дуже гарно виглядає. І ще в тренді є гірлянда, як в Кайлі Дженнер, тобто те, як вона зробила, як вони, ну, <laughs> не вона особисто, але як зробили їй красиву ялинку. Просто гірлянди потрібно буде дуже багато, але це того варто, думаю. Друга ідея для новорічного настрою – це створіть свій власний марафон новорічних фільмів. Не секрет, що новорічні фільми підіймають настрій навіть самим серйозним і повертають нас в дитинство. Тому марафон новорічних фільмів – це дуже круто і влучно, бо вони розтоплять серце кожного. І ось декілька крутих фільмів, які вкрали моє серце цього року. Третя ідея – це ідея, яка буде до смаку кожному, адже це імбирні пряники. Так, це класика з класики, але вона є незмінна і завжди актуальною. Тут ви зможете залучити всю свою родину або кохану людину та зблизитись, розмальовуючи печиво. Четверта ідея – це новорічні фотографії. Тут я не говорю про фотосесії, які коштують дуже дорого. Фотосесію можна зробити вдома, і це ще більш романтично. Дуже в тренді і актуально робити фотографії або ж на полароїд, або на стару цифрову камеру. Ходять дуже такі затишні фотографії, відправляють нас трішки в минуле, згадати, як було воно раніше. Все, що вам потрібно, це светр, якісь шкарпеточки, можливо, заварити якийсь чай чи каву для фотографії, або ж ще щось у вас є з атрибутів Нового року, проявити фотографії, якщо це буде на фотоплівку, і зберегти це дуже круто і дуже запам'ятовується. П'ята ідея – це створи власні іграшки своїми ж руками, handmade, і тим самим закарбуй історію.
Адже створити щось своїми руками – це залишає за собою слід. Це буде залишатися в покоління і передаватися через покоління. Воно завжди буде гріти душу. І я вважаю, що у кожного має бути хоч щось, але має бути зроблено своїми руками. Тому handmade, ставимо плюсик і поїхали далі. І тут при монтажі я розумію, що в мене не 10 пунктів, а 9. Ну, також вийшло. Сьома ідея – створіть свій власний новорічний календар. Він буде незвичайний і нестандартний, він буде наповнений крутими новорічними справами. Один день закупка подарунків, другий день новорічні фільми, третій день – це прогулянка і похід на каток. Також можна надіслати цей календар своїм друзям, щоб подарувати їм зимову казку. Ідея номер 8. Гаряче какао з маршмеллоу або глінтвейн. Що потрібно знати, вони створені для зимових вечорів. Тому не забудь запланувати вечір з какао та маршмеллоу в своєму новорічному календарі. Наступна ідея – час планування та нових цілей. Дуже круто, коли в нас є мрії та цілі, і ми постійно про них думаємо. Але ще краще, коли ми їх записуємо та візуалізуємо. Тому не забудьте створити свій план. Випишіть найголовніші пункти, які ви хочете отримати в 2024 році. Десята ідея, яка завершує сьогоднішнє відео. Згадай про традиції дитинства або ті, які дуже хотів, щоб були у тебе. Почніть створювати новорічні традиції та запатентовувати їх. Якщо говорити про мої новорічні традиції в сім'ї з дитинства, які повторювались неодноразово, це ми створювали сім'єю новорічні віночки, які прикрашали, потім вішали на двері, або ж ставили на стіл, туди свічечки ставили. Це були такі новорічні з ялинки віночки, прикрашали їх дуже красиво, шишками або стрічками прикрашали і дарували їх там близьким, друзям, знайомим. Тобто це дуже крута традиція, яка мені запам'яталась і буде продовжуватись дуже довго. Також ми створювали якісь іграшки. Тобто є дерево, його нарізали дуже тоненько, і ми робили з цього іграшки. Ми їх розмальовували колись, <laughs> можливо, я знайду ще фотографії і додам, або ж просто знайду в інтернеті схоже, теж покажу ідеї, які можуть бути. На цьому все. Я надіюсь, вам були корисні ці ідеї і ви щось знайшли для себе нового. Або ж просто нагадали щось дуже приємне і тепле. Всіх люблю, всім па і до наступного відео!
You can still go, even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.